Вітаю, друзі! Президент ПАРЄ Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс наполягає на обов'язковому проведенні в Україні парламентських і президентських виборів, незважаючи на воєнний стан. Причому це наполягання Тіні Кокс а, передає не через кого-небудь, а через журналістів «Української правди». Новина була вчора опублікована У П після сімнадцятої години орієнтовно. І, як на мене, була незаслужено проігнорована. Мало хто з українського експертного середовища взагалі відреагував на цю новину, а тим більше я не помітив, щоб хтось належним чином відреагував на оцей сигнал попередження від наших європейських західних партнерів. Тому я хотів би усунути цю прогалину, ліквідувати цей недолік і хоч якось відреагувати на цей сигнал попередження нам від європейців. Це буде перша частина відеоблогу, а друга частина відеоблогу буде присвячена європейському турне президента Зеленського до Італії, Німеччини, Франції, Британії. Також кілька слів треба було б сказати про візит Зеленського до Ватикану, його розмову з Папою Римським. Отже, я переходжу до президента ПАРЄ Тіні Кокса. Це моя суб'єктивна думка, звичайно. Ну, в принципі, відеоблоги – це завжди суб'єктивна думка. Я би ну, так би сказав, що, можливо, неправильна моя думка. Я розцінюю оце наполягання Тіні Кокса для, до України як таким м'яким, делікатним втручанням у внутрішні справи. Німеччина, Італія, Франція, там, Іспанія є членами Євросоюзу, але важко собі уявити, щоб президент ПАРЄ нагадував там оцим країнам, коли їм проводити парламентські і президентські вибори, там, незважаючи на щось там. Да? Ну, це з одного боку. З іншого боку, ми всі розуміємо, що є підстави нам це нагадувати. І більше того, я переходжу вже до другого висновку. Фактично, фактично цей сигнал попередження, чому я його так називаю? Тому що Зеленського попереджають з одного боку, а з іншого боку його підозрюють. Підозрюють його, Офіс президента Єрмака, у тому, що вони будуть зловживати воєнним станом, маніпулювати виборами, датою виборів. І це неприпустима річ. І для нас, звичайно, і для європейських наших західних партнерів. Тобто, фактично, Зеленський потрапляє під підозру. Можна ще зробити один важливий висновок, як на мене, він уже дуже суб'єктивний і теж може бути неправильним, такий натягнутий висновок. Фактично, як на мене, європейці м'яко натякають Зеленському і його партії «Слуги народу», що їх не дуже хочуть бачити у другому політичному циклі.
Що їм потрібно йти на вибори, і на цих виборах український народ переобере і політичну силу іншу, і президента Зеленського. Але це натягнутий, підкреслюю, висновок, і не факт, що прямо там в Європі ніхто не хоче бачити Володимира Зеленського на посаді президента. А якщо навіть і не хоче його там бачити, то це не означає, що вони там хочуть бачити когось кращого, зручнішого для нас, для українців. Вони, напевно, хочуть бачити когось кращого і зручнішого, зручнішого для них. Ну, наприклад, якогось більш яскравого прихильника там Стамбульської конвенції, так, або ще якихось речей. От, це е, цей аспект і момент. Що, ну, небезпечного є? Два момен-, два небезпечних моменти. Значить, е, все це говорить, оцей воєнний стан і наполягання європейців проводити е, вибори, що вибори будуть проведені дуже несподівано. Дуже несподівано. Зеленський взагалі знаходиться в такій цікавій, з одного боку, незручній, а з іншого боку, зручній ситуації. В чому незручність ситуації для Зеленського? Зеленський не може послатися на воєнний стан і на Конституцію. Воєнний стан і Конституція не є перешкодою після того, що вони наробили з Андрієм Богданом дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони показали, що вони можуть легко обходити Конституцію, взагалі вони на все плювали. Вони свавільщики або там безпредельщики. Вони можуть робити все, що завгодно. І ніхто в Україні, наприклад, не сприйме цей аргумент. Якщо українці будуть вважати, що потрібно проводити вибори, значить потрібно проводити, і Зеленському не вдасться сховатися за воєнний стан, навіть якщо він захоче його продовжити там, ну, е- безпідставно. Але є другий момент. І він зручний для Зеленського. Зеленський може завжди сказати в п'ятницю, що в понеділок ми проводимо вибори. Парламентські там, чи президентські вибори. От в п'ятницю скаже, що в, через два дні проводимо на третій день. Тому що цього хочуть наші західні європейські партнери. Ну і, звичайно, Конституція тут не перешкода. Це означає, що ніхто не зможе підготуватися, не буде ніякої там передвиборчої кампанії, агітації, ніхто не зможе представити свою позицію, там, програму і так далі. І це великий шанс для Зеленського зайти на другий термін. Це важливо розуміти. Це перший такий великий небезпечний момент. Другий – це позиція самого Кокса. Про що говорить Кокс? Що навіть якщо вибори будуть проведені не ідеально, там, а, вони влаштують Європу. Це дуже небезпечний сигнал для нашої влади. Це важливо розуміти, тому що в довоєнний час, коли від нас просили, ну не те, щоб ідеально ми проводили вибори, а принаймні якось там законно, правильно, ну то ми, м'яко кажучи, їх проводили не те, що там не ідеально, а неправильно. І місцями брутально ми їх проводили. Давайте згадаємо всі наші вибори, що у нас тут відбувалося. А тут такий прямий сигнал, що давайте ми, значить, проведіть, хай не ідеально, головне, щоб ви їх провели. І наступне в цьому блоці небезпечного, е, Ще одне повідомлення від цього, від а, а, цей, їжак, думав, від Кокса. Значить, він фактично натякає на залучення до голосування громадян України, які знаходяться за кордоном, і передбачає, що воно має відбуватися через інтернет, електронний спосіб. І нас вже готували до цього. Це дуже небезпечний прецедент. І ми розуміємо, що це пряма фальсифікація виборів. А так як нам сказали, що нічого страшного, якщо там щось буде не точно, це не страшно, то фактично Захід, ну, приймає ось такі речі. Для нас це, ну, катастрофічно. Ми розуміємо, що електронне голосування – це, причому брутальна фальсифікація виборів, цього ніхто не зможе. Тобто буде змішане голосування бюлетенями, хто в Україні, а хто за кордоном чи ще десь переміщені особи, вони будуть там електронно якось голосувати, реєструватися. Я думаю, що це буде, ну, катастрофа. І ми вже повинні до цього готуватися і визначатися. І має бути, ну, там, чітка пропозиція. В чому от небезпека і на що треба, на які, на яку платформу треба стати ногами, коли формується там чітка пропозиція. А люди, які знаходяться за кордоном, не приймають участі в виборах. Ні на зарубіжних, закордонних ділянках. Хіба що вони зареєстровані там офіційно і перебувають. Ну, таке може бути, але це голосування бюлетенями. Це обов'язково, з контролем і так далі. Таке я би ще допускав. Ось. Більшість громадян України, які виїхало, ну не більшість, я не буду перебільшувати, але значна частина, яка виїхала, вона прагнула цього, це зробити. І це, ну, все, це їх вибір. Ми не можемо нічого з цим діяти. Вони, їм не потрібна Україна, і вони не потрібні Україні. І роздувати цей момент, говорити, що це проблема, що не всі були залучені, що вибори якісь там нелегітимні, щоб відсікти оцей момент. Тому я пропоную, от всі, хто перебувають на території України, ті і голосують. А невідомо, що буде з територіями, які будуть окуповані, деокуповані. Ось, але е, ми вже проходили це у дві тисячі чотирнадцятому році, тому це теж не є перешкодою. Ще раз повторююсь, позиція має формуватися тут і зараз. Тепер до другої частини відеоблогу. Візит президента Зеленського. Значить, я вважаю, це військово-політичний візит. Політична частина складалася з намаганням переконати наших західних партнерів Зеленського вступ прийняти Україну до НАТО, хоч якось, хоч там щось позначити. Для Зеленського це така, такий фетиш, фішка, він хоче от війти в історію, і плюс це для нього важливо в плані його політичного виживання, не те, що в наступному політичному циклі, а тут прямо і зараз. Тому що якщо він за літо нічого не досягне в плані сухопутного коридору, цим суходолом від Маріуполя до Сімферополя, не розсіче його і не стабілізує, не розірве його і не стабілізує там ділянку, хоча б це, не деокупує ЗАЕС. А я думаю, що питання виборів <laughs> до нього постане ще раніше, ніж в, навесні, в березні, квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Самі українці піднімуть це питання, тому що Зеленський не справився, він не зможе, ще раз повторюся, він не зможе заховатися за причинами, що Захід нам не надав належної кількості зброї. Це провина Зеленського. Він не зумів переконати Захід, щоб Захід дав достатню кількість зброї. Ось. Це політична частина візиту до Італії, Франції, Німеччини і Британії. Ну і військова частина, звичайно, це зброя. Оця вся коаліція, яка формується про надання українцям літаків. Тут етапність, як на мене, ну, така, і етапність пояснюється, ну, етапність в наданні зброї. Я пояснюю це наступним чином. Там дві важливих складові. Перша складова – це обережність Заходу. Тобто Захід насправді, ну, він так вважає, що це може призвести до ескалації конфлікту. Ескалація може бути будь-яка, непередбачена для Заходу, не обов'язково ядерний удар і ядерна зброя. Наприклад, мобілізація двох мільйонів громадян Російської Федерації і колосальна бійня, кров і жертви. Тому поступово Захід от надавав зброю. Спочатку там гармати, потім танки, там, потім літаки. Британія виконує от країни зонду, вона зондує ситуацію, дали це, подивилися, що і як, і далі вже там постачання зброї відбувається. Але це, як на мене, головна причина оцієї етапності і розтягнення війни. Для того, щоб позбутися попередніх зобов'язань європейських консервативних західних еліт, італійських, французьких, німецьких, потрібен час. Час, він є ключовим. Потрібен хоча б, потрібен хоча б рік для того, щоб сказати Путіну, що оті гроші, які ви нам дали у вигляді різного роду хабарів, вони закінчили свій термін які забезпечували зобов'язання, які нас до чогось зобов'язували. Ті гроші, які ми від вас брали, офіційно, неофіційно, все. Їх юрисдикція там закінчилась, цих грошей. Ну і плюс Путін наробив уже стільки всього, що тут навіть, ну, ще один додатковий аргумент, що ми відвертаємося спиною, свідомість міняється. Для того, щоб змінилася свідомість, теж потрібен час. От Німеччина дозріла, там французькі еліти, італійські, ми бачимо, дозріли. Тому це все так відбувається. І Зеленський, мета цього візиту зафіксувати ці зміни, ще раз їх десь там прописати публічно, не публічно, і перетягнути на себе консервативні західні еліти. Це мета візиту. Чому я зупинився на цьому моменті? Тому що, ну, ми там з Новохацьким говорили у цьому садочку. Я критично ставлюся до якихось таких серйозних конспірологічних там версій, теорій. Тому що Зеленський занадто недалекий, прямо скажемо, тупий і занадто дрібний для того, щоб перевіряти його, наскільки йому можна, його можна зарахувати до своїх і використати Україну і Зеленського як суб'єкт для закриття неоліберального глобалістичного проєкту. Зеленський цього взагалі не зрозуміє, про що мова. Нас будуть використовувати, його в тому числі всліпу. Навіть не потрібно запрошувати для цього Зеленського. Е, ініціатива була обопільна, я думаю. От італійцям була, був потрібний цей візит. Це політик. Сьогодні Зеленський модний, і стати поруч з Зеленським, ну, це для них електорально важливо і привабливо. Відкриває якісь там їм перспективи додаткові. Ну і нам це потрібно теж в тому числі. Тут обопільне якесь бажання. Тому я б відкинув всі якісь такі масштабні причини, конспірологічні теорії, що це там була щось там зарахування Зеленського до свого, не до свого, притирання на велику там перспективу. Тобто це все зрозуміло. Тепер про Ватикан і <laughs> про Папу Римського. Чому цікавий поговорити на цю тему? Тому що Папа Римський їздив в Угорщину і там з кимось зустрічався. І він оголосив всім, що розробляється таємний мирний план, перемовини.
Зеленський, і тут виникає кілька версій. От о, перша версія, яка спадає на думку, що оцей, чому план таємний? Тому що він гнилий і смердючий. Його не можна публічно всім показувати. Нічого іншого Папа Римський не може запропонувати, в Угорщині тим більше. Тільки може запропонувати щось гниле і смердюче, тому воно таємне. І Зеленський як людина, яка, ну, їй вабить оце гниле і смердюче, кулуарне підкилимне, як муха на лайно, він летить туди, на це лайно, тобто до Папи Римського, на аудієнцію для того, щоб просто полазити по цьому лайні. Ну, у людини така потреба. Це у мене таке бачення цієї ситуації. Може бути інша ситуація не тільки цікавості, що ж там вони там мирного замутили. Зеленський має надію переконати Папу Римського того, що спочатку повинна бути деокупація, а потім, значить, вже всі мирні плани, і, ми з, і вони з задоволенням всі з Путіним, з Арахамією, з Папою Римською от, реалізують цей смердючий таємний план, разом полазять по купі лайна. Ну, у людей є потреба, ще раз повторююсь. Таке я теж можу передбачити от ситуацію. А всього іншого я все інше я, ну, там, виключаю. Ніякого сенсу, ніякого там значення цей візит не мав. Папа Римський, ну, не є впливовою фігурою в Європі. Він вихідець з Аргентини. Він хіба що там може представляти інтереси глобального там півдня, там, президента Бразилії чи ще когось і так далі. Я більше схиляюсь на думці, що Зеленський має непереборне бажання кулуарщини, перемовин, от розмова з Сі Цзіньпіном була от приблизно така. Ну і він вирішив ще цей список доповнити Папою Римським. І ніякого практичного значення ця розмова не мала. Ну, можливо, Папа Римський якось змінить своє ставлення до України на підставі цього особистого, за результатами цього особистого контакту з Зеленським. Все. Ну, це, в принципі, от коротко про події останніх днів. Наполягання президента ПАРЄ Кокса і про візит Зеленського до Європи. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.